Ну що ж, я дочитала останню книгу з трилогії «Вихор». І в мене враження просто зашкалюють, вони всі абсолютно неймовірні. Почну я з оформлення. На всіх трьох частинах зображена головна героїня Елейн. І всі вони на перший погляд здаються подібними. Різниця – колір зрізу, форзацу і максимально зручний та комфортний шрифт для читання. Він трішечки більший середній. Кожній з цих книг більше п'ятисот сторінок, але завдяки шрифту читаються вони дуже швидко та дуже легко. А тепер щодо наповнення. Перша частина розпочинається з вихрових перегонів. Головна героїня Елейн та її друг Лука є кандидатами. Перегони, в яких виживають не всі. І бути вихровим бігуном є дуже престижним, тому що саме ці люди допомагають кураторіуму доправляти змішаних до окремих колоній. Під час змагань якимось чином Елейн переміщується в часі. Вихри дуже нестабільні, вони непередбачувані, ними керують спеціально навчені люди, і тільки одиниці можуть їх підкорити та бігати ними. А от подорожі в часі – це взагалі щось нереальне, і цього не вдавалось нікому раніше. вісімдесят років тому перший вихор зруйнував півсвіту. Він змішав континенти між собою, а також змішались люди та природа. Саме це породило війни, страшні війни з величезними втратами між людьми та змішаними. Змішані – це ті, хто володіють навиками керування стихіями, точніше, вони стали одним цілим з стихіями, а люди їх тепер бояться. Для змішаних були створені колонії, які були оточені сенсорами, щоб подавляти їхні здібності. Елейн зустрічає дезертира, колишню зірку та найшвидшого вихрового бігуна в історії кураторіуму. Але весь світ вважає його мертвим. Зустріч з Бейлом руйнує повністю весь світогляд Елейн. Все, що вона знала раніше, не є тепер правдою. Її світ розпадається на маленькі частинки.